Друзі, всім привіт! Команда Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Ми працюємо, приганяємо для вас дуже круті новинки. І одна з цих новинок — це у нас перед вами стоїть Volkswagen Tiguan в дуже класній комплектації, дуже гарному дизайні, в блек-пакеті. Пригнаний з Європи цей автомобіль. Чисто 2019 року випуску ця автівка має в доглянутому реально стані. За круту ціну буде цей автомобіль. О, значить, з 2-літровим дизельним двигуном, потужністю 140 кВт, 190 кінських сил на повному приводі та на автоматичній коробці передач DQ 500, 7-ступка, мокра, одна з найкращих та найбільш надійніших коробок передач в лінійці ВАГ групи. Отже, по автомобілю він реально класний, доглянутий, чистенький, гарний, без ніяких моментів. От знаєте, є такі автомобілі, що приїжджають за кордон і прямо вони такі, блін, як нові. То ось цей варіант якраз є таким, він реально практично як новий. Того, що в нього ще до того всього пробіг оригінальний 130 тисяч. Це цей пробіг, який у нас є, підтверджений по офіційному дилеру, що даний автомобіль заїжджав по регламенту до офіційного дилера. Так що, друзі, ну реально абсолютно ніяких проблем з ним немає. Ми зробили повністю всю перевірку даного автомобіля від А до Я, як то залізли через вихлопну трубу і вилізли через кришку двигуна. В общем, все передивилися. Він реально дуже крутий, дуже достойний варіант. От і що? Зараз я, як завжди, для вас зроблю перевірку лакофарбового покриття, зробимо, розкажу вірніше, що входить в цей R-Line пакет, тому що це Tiguan в R-Line пакеті, як ви вже бачите. От, і покажу по самому стану автомобіля. Отже, погнали. Що входить сюди в цю комплектацію R-Line пакету? Значить, як ви вже можете бачити, вже на автомобілі оптика максимально топова, фуледовська, адаптивна з функцією вирізання автомобіля з потоку. Тобто найкраща оптика, яка може бути в такому класі. Далі, блек пакет реально дуже класно дивиться в білому кольорі, як ви бачите, решіточка чорна, ці бампери ноздрі чорні, диски 20 оригінальні чорного кольору, також дзеркала чорні, релінги чорні, ну прям ось ці всі молдинги по боках чорного кольору. Гляньте, як же він круто дивиться. Не знаю, мені дуже до вподоби. Спойлер на кришці багажника також чорний. Всі позаду в бампері вставочки чорні. Ну, реально, дуже-дуже гарно дивиться ось цей автомобіль. Думаю, для вас так само на камері все воно передає. От, блек пакет. І до цього, і в той же момент в цей блек пакет ще входить чорна стеля в автомобілі. Зараз покажу вам по салончику. А поки ще по зовні, що ще в нас є тут? Далі маємо безключовий комфортний вхід цього автомобіля. І ось в такому в нас стані є салон. Тобто в нас сидіння йдуть ергокомфортні з функцією масажу. Вони класні, тому що мають дуже ярко виражену бокову підтримку. Зараз музичку тихіше, бокову підтримку для спини, для ніг, для колін і з масажиком. Сидіння на шкіра з алькантаром. З алькантарою. Так, сідаємо, щоб воно не піщало.
Робимо запис, запустимо цей автомобіль. Так, запустили, все працює чітко, справно, коректно. І що ще у нас, значить, є? Далі по комплектації біжимо. Цифрова панелька приладів перед вами. Додаткова теж опція. Шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль з кнопочки керування цим адаптивним круїз-контролем. Підігрів та складання дзеркал. Складаються дзеркала у нас. Потім, що ще ми маємо? Магнітолка сенсорна Discovery. Вона повністю йде по заводу на українській мові, ця магнітолка. В неї встроєні опції Android Auto, Apple CarPlay встроєні. От, далі маємо кондиціювання. Кондиціювання, трьохзонний клімат-контроль в автомобілі з функцією очищення повітря. Ось бачите, з оригінальною вебасточкою собі можете запустити вебасту в холодну пору доби, є пульт керування, і у вас буде повністю прогрітий весь автомобіль. Ви сідаєте в теплий, повністю розгріту автівку. Підігрів керма є, підігрів всіх сидінь, і передніх, і задніх сидінь підігріви. Тут дублювання в нас йде двохзонних клімата, кнопочка Webasto, підігрів керма, підігрів сидінь іде. Далі запускається кнопочкою, автохолд, електроручник, старт-стоп, самопарковочка є в автомобіля і камера заднього виду та парктроники 360 по всьому кузову автомобіля. Плюс до того є коліщатко для зміни руху режиму їзди. Це ви собі все можете вибирати. До того всього ще маємо в картах і в порожечках підсвіточка амбієнс, яка ввечері дуже гарно світиться. Чорна стеля, як я вже і казав, що в цьому блек-пакеті йде чорна стеля у нас. І саме основне і вкусне в цьому автомобілі — це асистенти допомоги водію, бо вони тут максимально топові всі асистенти, які тільки можуть йти по заводу. Тобто максимум всіх асистентів. І в ці асистенти входять у нас от, допоміжні асистенти водію. Що в нас тут входить, ці асистенти? Адаптивний круїз-контроль, як я вже казав, Front Assist, якщо ви не реагуєте на перешкоду, автомобіль реагує замість вас. Далі, Lane Assist – це рух по смугах іде. Тобто вона сама керує. Side Assist – це у нас мертві зони. Ось так вони виглядають. Бачите, хоп, в дзеркалах є мертві зони. Того, що чорні дзеркала, не завжди видно, що в нас є лампочки, тут датчики встроєні. Того я вам наголошую на цьому, що є датчики мертвих зон, розпізнавання втоми, є превентивна система безпеки. Тобто максимум всіх асистентів є в цьому автомобілі. От тут також на кермі дублюється кнопочка. Бачите, ще раз Lane Assist, Side Assist у нас, виїзд з міської парковки та Front Assist. Максимальні всі асистенти, які тільки можуть бути. Далі. Так, підсвіточка амбієнс я вам сказав. Далі біжимо. Чорні тоновані задні, то чорне тоноване заднє скло. Підсвіточка амбієнс так само ось тут позаду. Підігріви заднього ряду, керування кліматом третім. Ну, типу, абсолютно класний, класний варіантик. І що прикольно, що ось ці всі лампочки, бачите, вже ледовські, світяться ледовським біленьким кольором, вони якийсь там жовтий. А позаду, що в нас позаду? Топова максимальна задня оптика так само йде. Електрокришка багажника маємо в цьому автомобілі.
Полочка, електрофаркоп, додатковий комплект коврів і там компресор, клей і домкрат, тобто ремкомплект. Так що, друзі, ось така комплектація. Блін, розказував на 6 хвилин по комплектації, але реально тут вона в цьому автомобілі є. І такі автівки заїжджають дуже-дуже рідко з такою комплектацією в такому стані. Так, далі, друзі, беру я прилад і будемо міряти по лакофарбовому покриттю, що в нас робиться з цим автомобілем. Хоча я вже знаю, що він цілесенький, бо ми перед покупкою кожен автомобіль повністю перевіряємо. Так, беремо прилад, швиденько біжимо по лакофарбовому покриттю. Ліва сторона у нас 142, дверки водія 115, задні дверки 104 у нас, заднє крило 110, поверху крило у нас 117, задня кришка багажника 108, ще раз кришка багажника 120, права сторона у нас 97,4, бачите, крапочка є, не 974, поверху 122 у нас, задня права дверка у нас 103, передня права дверка 113, 149 переднє крило. До речі, крило трошки, бачите, більше біцепс на 20 мікрон. І капот у нас 120, 106, 112 і дах у нас 98,1, 111, 103. Так що бачите, що повністю автомобіль є в оригінальному окрасі, без ніяких проблем, моментів, без замін. Реально дуже класний автомобіль, от як на мене. І що? І по стану, по слідах по експлуатації, вони тут мінімальні, я практично нічого тут і не бачу. По передній частинці трошки є дрібненьких сколиків, вони геть-геть дрібні. Ну прям, якщо лише там придивитися, пару дрібних сколиків є, критично нічого немає. Я би нічого не робив би з цим автомобілем, просто взяв би собі та й катався. Решта по кругу автомобіля все є добре, диски без пошкоджень. От, немає ніяких притертостей, немає ніяких подряпин там, якихось там вмятин по кузову. Все класно, ще дивлюсь на задній бампер. Задній бампер також дуже гарний, реально гарний задній бампер. І ліва сторона ось так виглядає на камеру. Тобто, ну, дійсно хороший, чудовий автомобіль. А, і переднє ліве колесо трішки має на передньому диску ось таку, типу, коцочку. Десь, бачите, зробили коцку переднє ліве колесо. А так все добре. Ну і по салончику, мабуть, ви вже бачили. Ще раз вам ось так покажу. Карта водія, порожики, сидіння у нас, загальний вигляд. Отак покажу вам кермо, КППшечка. Чисто в автомобілі, приємно пахне, ніхто тут не палив. От це 100%. Задня ліва карта. Ще раз ось так прийом вам порогів. Гляньте, в якому стані пластик. Ну, він реально як новий. Столики, задній диван, ніде нічого не затерто, не притерто, не порвато, не грязно, не запачкано. Стеля ось так, гляньте, в якому стані. О, ще так загальний вигляд вам зроблю.
Підлокітник. Так, є. Дивлюсь багажник. Я думаю, багажник тут ідеальний, бо тому що задній бампер не зачуханий. Завжди, друзі, запам'ятайте, коли реально задній бампер зачуханий, багажник буде вирваний. Просто порвати, подерти, як не знаю що. Є така вже в мене з практики, з досвіду, скільки бачив тих автомобілів, то просто дивишся на них, приїжджає бампер обдертий капець, і багажник зафігачений так, що нема живого місця. Бо видно, щось пхає, грузить. Ну, і на то багажник у нас є, щоб, як то кажуть, грузити, пхати і так далі. Але, блін, всьому є своя межа. Так, є. І спереду справа. Ось така ситуація. Так, ну тут все чистенько. Так, загальний просто вигляд вам покажу. Так, є. І, друзі, що саме головне? Саме головне тепер це ціна на віддачу цього автомобіля. Ціна на віддачу, я чесно не запам'ятав, скільки вона буде, але я обов'язково напишу знизу під коментар, під відео коментарі, яка буде ціна на віддачу по даному автомобілю. Так що, друзі, хто шукає собі реально крутий Volkswagen Tiguan, от, будь ласка, заїжджаємо до нас на майданчик, приїжджайте на тест-драйв, кому потрібна якась додаткова інформація, можемо без проблем надати всю додаткову інформацію по даному автомобілю. От, не забуваємо, що в нас є послуга доставки автомобіля в ваше місто, може вам його також привезти. Ми відповідаємо за кожен свій автомобіль. Кому потрібна якась там роздруківка, історія від офіційного дилера, перевірка діагностики, також вам можемо онлайн це все надати, щоб ви дійсно розуміли, що це є за автомобіль. Так що всім вам гарного дня, друзі, будемо з вами на зв'язочку. Блін, реально, не пропустіть оцей крутий варіант, він дуже-дуже хороший. Так що всім гарного дня ще раз, пока-пока.